Мені здається, значну частину українського суспільства і прибічників, і противників шокувало це вбивство мовознавиці, професорки Ірини Фаріон у Львові. Як це все сталося, цинічно, абсолютно жорстоко по відношенню до неї. І це, мені здається, ну, якось чи повернуло нас в якусь певну реальність, що небезпека чатує фактично на всіх. Ну, попри ракетні удари, ми це все розуміємо, Російська Федерація, вона буде продовжувати це робити.
Ну, з часів ще Древнього Риму нам завжди радили ставити питання cui bono або cui procet, кому це вигідно. Нагадаю, що головна мета російської гібридної війни – це, як висловився свого часу Сурков, розпаковка хаосу по периметру, тобто хаотизація внутрішньополітичного життя в країнах-супротивниках. І ми ж пам'ятаємо цю сентенцію, яку виніс після розмови з Путіним головний редактор «Эхо Москви». Хто наш кандидат на президентських виборах, запитав тоді він російського президента, і хтось йому відповів, що наш кандидат містер Хаос. Хто швидше призведе до хаотизації життя, то є наш кандидат. Головне, щоб це не був обраний Порошенко. Ну і, на жаль, ми ж бачили, які це мало наслідки. Насправді, політичні вбивства – це, ну, можливо, найефективніший засіб саме ось такої хаотизації за часів там Сталіна, якраз останній період його правління. Сьогодні в Росії він найпопулярніший політичний діяч всіх часів і народів. <laughs> Це людина, яка вбила рекордну кількість росіян, да, ось така перверсія російського світосприйняття. Так от, в останні роки його правління Судоплатов, відомий сталінський цей найманий вбивця, вихвалявся, що тодішній Радянський Союз, спецоргани здійснювали одне політичне вбивство за кордоном кожні 5 днів. Тобто те, що в концтаборах вбивали там десятками тисяч <laughs> кожні 5 днів, це зрозуміло. Але за кордоном діяли цілі бригади з таких вбивців. Ми ж знаємо, що саме в ці роки були, зрештою, лідери українського національно-визвольного руху вбиті за кордоном. Потім роздмухували ці, знову ж таки, протиріччя між українською та єврейською громадами. Найефективніші тоді були дві діаспори, які боролися за права пригломлених націй в Радянському Союзі. Це була єврейська і американська, єврейська та українська громади в Сполучених Штатах. Треба було їх посварити, тому там відбувались відповідні дії. В мене цілий там ряд програм присвячений цим відомим історичним фактам. Так от, що в нас відбувається сьогодні? Знову ж таки, мета Путіна пересварити суспільство всередині, розбурхати всі можливі політичні якісь суперечки, скандали. Свого часу там мої однокашники <laughs> називали найуспішнішу операцію саме по дестабілізації внутрішньополітичного життя за межами Росії як розстріл вірменського парламенту в 99-му році. Тоді якраз Путіна призначили з керівника ФСБ на посаду прем'єр-міністра, і така група екстремістів, радикалів увірвалися до стін парламенту, і за буквально там 30 секунд в них там у кожного було, їх було п'ятеро, у кожного був магазин і автомат Калашникова, і за ці там 30 секунд вони знищили, практично зупинили просування Вірменії в напрямку Європи на 25 років. Ну, колись тут у нас був послом довгі роки, був послом нульових добрий мій знайомий, посол якраз Вірменії в Україні в той час, один з тих, хто вижив після цього розстрілу. Але був знищений прем'єр-міністр, спікер парламенту, два його заступники, міністри, депутати, тобто практично вся проєвропейська
Еліта Вірменії, так.
частина еліти була знищена. І той, хто після цього президент, який практично сконцентрував всю владу в своїх руках, він якраз використав це для того, щоб розвернути знову ж таки в російському напрямку, придушити свободу слова, були закриті незалежні канали, були практично демократичні інституції, які були створені знову ж таки за рахунок там американських грантів, ну відповідно до наших там українських там НАБУ, САП, були практично розпущені. І зрештою Вірменія опинилася в такому становищі, коли поглиблась і економічна криза, і в найнижчому рівні був там розвиток серед всіх не тільки там кавказьких регіонів, але, можливо, там, ну, тільки Молдова за рівнем життя була ще нижча, ніж Вірменія на той час. Так от, дуже цікава промовиста деталь в нашому серіалі, знятому за сценарієм російських, знову ж таки, авторів, російських продюсерів, російських режисерів «Слуга народу», яка сцена була найактивніша розрекламована. Це розстріл українського парламенту цим так званим <clears throat> «Слугою народу», як його Голобородько, да, вчителем, який став президентом. Тобто цю, ну, як свідчили, знову ж таки, спеціалісти в сфері інформаційної війни, ну, можливо, ми не є з вами там такими яскравими представниками середніх там телеглядачів, телевиборців, але середній телевиборців побачив ту сцену мінімум 7 разів. Так активно її розкручували в якості реклами <laughs> цього серіалу, в якому, нагадаю, він знімався тоді, коли 7% території України були окуповані ворогом, коли Путін проголосив про...
Тобто це показувалося як метод і
Ні, так головне, що коли три сезони цього серіалу знімалися, Росія вже окупувала 7% території, вона вже, Путін заявив, що Новоросія – це 9 областей, вже російська Держдума дала дозвіл на введення військ, а в цьому серіалі взагалі немає Росії як чинника загрози нашій безпеці. Там головні чинники загрози – це МВФ і Світовий банк, які начебто викручують руки Зеленському, що ти будеш...
депутати, і парламентаризм.
І депутати-націоналісти саме.
Так.
Саме націоналісти, там, саме вони, ну, згідно з цього сценарію, вони призвели до розвалу України на там 28 цих областей незалежних. Да? Тобто Практично повністю акценти були розставлені, що цей якраз «Слуга народу», він розстрілює парламент і рятує таким чином нашу країну. Тобто, ну, бачите, наскільки підспутно <laughs> не була розроблена вся ця операція по, ну, зомбуванню населення, коли відволікали від реальних проблем, а ставили наголос абсолютно так, як було вигідно нашому супротивнику. Ну і багато там ще історичних прикладів можна навести. Сьогодні, між іншим, річниця якраз 8 років з дня вбивства мого доброго товариша Павла Шеремета. Знову ж таки, після його вбивства головні акценти були зроблені на тому, що, ну, сам Зеленський своєю присутністю практично легалізував всю версію, що його вбили українські там націоналісти, якісь націоналістичними своїми переймаються націоналістичними своїми там теоріями, настроями, що не російська білоруська агентура. Хоча Павло Шеремет був, ну, дійсно в списку ворогів Путіна і Лукашенка, він вів всі ці поминальні заходи вбитого колишній прем'єр-міністр російський, ну, вбитий під стінами Бориса Нємцова, да, він же проводив всі заходи в Москві, він зняв фільм пам'яті Нємцова.
Лукашенка, так, і Путіна, і Лукашенка. Бориса Нємцова ви маєте? Так.
Ми спланували з Павлом якраз робити на замовлення Радіо Свобода такий, ну, контрпропагандистський проект «Такое наше времечко» для Радіо Свобода, яка робить проект «Настоящее время». І буквально за там 3-4 тижні до його вбивства я був в Празі, ми погодили вже ну, цей проект, зрештою, ми його випустили вже без Павла, але передбачалося, що це буде такий, ну, яскравий такий контент з сатиричним таким антипутінським підтекстом, тому що навіть там умовна назва була його там «Антимоль», «Антипутін», «Противокурка», тому що вже тоді було зрозуміло, наскільки величезна загроза для походить для України, тому що тоді вже ці інформаційні психологічні операції, які досліджували, знову ж таки, афільовані з Радіо Свобода американської дослідницькі структури, вони довели, що серед всіх операцій, інформаційно-психологічних операцій гібридної війни, які впроваджувала Росія в той час, майже половина, а саме 45% були направлені безпосередньо проти України. Тобто ми були головним об'єктом, і Путіна, коли його спитали, от я вчора побачив якийсь там фрагмент інтерв'ю з Клімкіним, він каже, що зараз там ніхто не переймається, особливо в Америці, там в Європі, останніми подіями в Україні, і каже, проводить паралель таку. А пам'ятаєте, коли була сирійська війна, мало хто звертав увагу на там бомбардування Алеппо. Я ледь стримався, кажу, так вибачте, я практично щотижня нагадував фразу Путіна, яку він сказав якраз тому там 17-му році, коли його спитали, що роблять наші війська в Сирії. Вони там тренуються. Тобто вони вже захопили 7% української території, проголосили свої претензії на 9 областей Новоросії, і Путіна питають, Що він робить? Він каже, тренуються, а де ж вони будуть тоді вдосконалювати свої оці методи бомбардування? Це ж Алеппо, двохмільйонне місто за 3000 кілометрів від Москви. Я тоді питав, а що буде заважати Путіну перетворити Маріуполь, який на відстані там 10 кілометрів від окупованого Широкіна, або той самий Харків 25 кілометрів.
Або інше українське місто.
Я нагадаю, що є такий одіозний персонаж підсанкційний Сполученим Штатам Андрій Портнов, який зараз зі мною судиться, який свого часу закликав до створення не концентраційних, а фільтраційних таборів, куди збирався запроторити всіх порохоботів, і писав, що треба терміново розробити цю концепцію, де саме їх вигідно розташувати, ці табори, і щоб потім, коли там опиниться велика кількість цих так названих, як він казав, патріотів-порохоботів, то потім вони почнуть потихонечку исчезати. Тобто ця людина практично закликала до фізичного знищення найактивнішої частини українського суспільства. І він на своєму Telegram-каналі, на своєму Фейсбуці багато разів поширював оці адресу свого сайту, де він збирав з усієї країни, збирав відомості про активістів для того, щоб потім свого часу їх заарештували. І ми знаємо, що такі фільтраційні табори такі були здійснені, були створені на теренах України. Їх десятки було створено саме вже після російської окупації. І в перші місяці, а саме в квітні і в травні, СБУ доповідало, що вони викрили отаких от інформаторів, які збирали ці відомості. Правда, вони, на відміну від Портнова, не поширювали на свою багатотисячну аудиторію цю інформацію про ці майбутні фільтраційні табори. Так от, їх коли заарештували і коли притягнули до відповідальності, ті, хто збирав ці відомості, то якраз буквально за лічені дні Портнову дозволили перетнути кордон, і він втік з України. І коли ставили Олексію Данилову питання, а чому ж не притягнули саме Портнова до відповідальності, мало того, не притягнули, а ще й правляча партія дякувала йому за його таку корисну для них роботу. Це депутатка Смаглюк в ефірі проросійських телеканалів казала, що ми дуже високо цінимо зусилля пана Портнова. Нагадаю, що він порушив тоді за його ініціативою в перші ж дні, буквально після перемоги Зеленського, не тільки він з Коломойським повернувся і жив тут під Києвом, як зробило розслідування тоді саме Тетяна Чорновол, що він жив на дебаркадері Коломойського тут під Києвом, да, вона навіть там розвідку робила, є там відео, це підпливала на байдарці до цього дебаркадеру і на неї спускали там цих собак, щоб її залякати. Так от, нічого не відбулося, ніякого відповідальності він не поніс і покарання. Так він в перші ж дні перемоги Зеленського на виборах 11, тільки по його ініціативі, 11 кримінальних справ було порушено проти Порошенка, зокрема і за те, що там наступ для звільнення цих донецьких і Луганських областей, це Шуфрич подавав, якщо я не помиляюсь, а Портнов подавав На порушення кримінальної справи проти того наказу, який там отримало військове керівництво щодо пересування кораблів. Казав, що це спеціально він спровокував таку кризу, через яку захопили українські кораблі, хоча це відбувалося відповідно до графіка передислокації українських військово-морських сил. Тобто він насправді є в списку тих от там 10 таких підсанкційних Сполученим Штатам персонажів. Всі вони колись там чи порушили кримінальні справи, чи проводили прес-конференції проти Порошенка. Це і цей <clears throat> Дубінський, якого зараз викрили, що він 15 мільйонів доларів отримав від російських спецслужб для того, щоб розкручувати з Деркачем оцю справу проти Байдена, американського президента. Ну, сьогодні ми там питаємо проти сина і проти самого Байдена.
Сина.
Вони ж вдвох там були. Дві кримінальні справи були порушені вже після інаугурації Байдена. Так от, коли вони назвали перелічили всі ці там 11 кримінальних справ, по яких треба притягнути до відповідальності Порошенка. Потім вони з Дубінським, цей Андрій Портнов разом з Дубінським сфотографувалися біля будинку Валерії Гонтарєвої, яку через буквально лічені там дні чи тижні спалили. І цей факт пожежі цьому.
Потім 95-й квартал пісеньку співав.
Так, співав цю пісню на центральній сцені українського там концертного залу, да, «Україна». І це показували в прямому ефірі. Тобто, якщо це не заклик до протистояння, громадянського протистояння, да, спалюй, вбивай, тобто запроторюй за якісь там фільтраційні табори.
Бий, вбивай.
Тобто він мені писав особисто на моїх сторінках в соціальних мережах, в Фейсбуці, писав там погрози, що ось ти там від Портнов, так.
Ви маєте на увазі Портнов?
І тепер він зі мною судиться, що я ось його ображаю, його гідність. Чомусь він <laughs> не, ну там у нас засідання буде наше там в апеляційному вже суді в вересні місяці по цій справі. Так. Тобто він вимагає, щоб я...
Тобто до сих пір проходить
Так, тобто він входить в цю десятку тих, кого американська відповідні юридичні служби визнали російськими агентами тут, які проводили тут ці прес-конференції і засуджували за як начебто там якісь зловживання своєю владою Порошенка. І всі ці персонажі, починаючи з того самого Дубінського, Деркача, Шуфрича, ці депутати з партії регіонів Онищенко, хто там був, Волошин, ну там це ціла десятка в мене якраз на одному з моїх.
той, який зараз в Білорусі зі своєю дружиною, так.
Ну, всі, хто втік, зрештою, з України, тобто ті, хто не втік, вони опинилися, зрештою, за ґратами, як Шуфрич і Дубінський, як...
А справа до сих пір, до речі, по Олександру Погребиському до сих пір в суді і відбуваються засідання.
Ну так, і його з фронту тягають для того, щоб Олександр був присутнім на цих засіданнях. Тобто замість того, щоб притягнути до відповідальності
Так йому медаль треба дати за це, <laughs> розумієте?
тих, кого американці визнали російською тут агентурою, відповідно, на сайті «Миротворець» можна ж прочитати оцю злиту пошту російських політтехнологів, які зверталися до Андрія Портнова з там тими чи іншими пропозиціями по розхитуванню ситуації всередині України, і там він проходить цих листуваннях як агент Казбек. І його там Ну, потім йде номер після цього імені, всього прізвиська, і йде номер, який співпадає якраз з номером телефона Андрія Портнова в його помешканні, де він був зареєстрований на той час. Тобто, насправді не було державою засуджено такі заклики до громадянського протистояння всередині країни. Я, на жаль, маю там, ну, нагадати суспільству, що свого часу ну, частина патріотичного та налаштованого українського суспільства, вона довгий період вимагала там відповідальності за вбивство Катерини Гандзюк. Тобто зробили її, ну, таким найбільш впізнаваним таким образом свавілля там державного. Але насправді стала знаменитою покійна Катерина Гандзюк завдяки своїм закликам в соціальних мережах. Вона писала це відкритим текстом, каже, що треба журналістів місцевих там в Миколаєві, які друкували дуже там якісь не лояльні до тодішнього мера фотографії, що треба послати групу зачистки і розтворити їх в кальцидальній соді. Тобто вона, ну, це тільки те, що вона писала офіційно на своїх сторінках, в своїх розмовах, як свідчили свідки, там вона дозволяла собі ще більш там ганебні речі. Але саме її потім зробили такою, ну, найбільш такою героїзованою персоною української політики впродовж років. Той самий Стерненко, який проводив там фаєр-шоу біля американських кораблів, які заходили в Одеський порт, якраз вимагав розслідування справи Катерини Гандзюк і писав тоді в своїх соціальних мережах, що головне питання для української спільноти патріотичної – це обрати правильний калібр для того, щоб вбити Порошенка. Тобто для нас, для свідомої частини українського суспільства, питання не тільки такі прикрі страшні випадки, як політичні вбивства засудити, а й будь-які заклики до політичної розправи, до вбивства своїх політичних опонентів. На жаль, ми ж досі читаємо в багатьох там таких, ну, активних блогерів в Україні заклики вішати порохоботів. Ну чому досі такі заклики лунають?
Тому що це толерується. З екранів телевізорів толерується, на концертах.
І ніхто за це не притягає до відповідальності тих людей, які дозволяють собі через соціальні мережі поширювати такі заклики. Тобто, чому нас має навчити цей страшна подія минулої ночі, що треба не тільки боротися всілякими засобами проти насильства по відношенню до своїх політичних опонентів, а головне закликати про будь-яких погроз розправою, тому що, ну, відомий вислів відомого там ще з радянських часів дисидента радянського <clears throat> Георгія Померанца про те, що іноді, ну, вірніше, навіть не іноді, а він після в аналізу, там, багаторічного аналізу питань, скільки завдала шкоди ненависть в політиці і в соціальній сфері, зробив висновок, що стилістика полеміки більш важлива навіть, ніж сутність цієї полеміки. Да? То тема цієї полеміки. Чому? Тому що, як він це сформулював, пекло починається з піни на губах ангелів, які вступають в бій за святе праве діло. Тобто нам треба завжди пам'ятати, що всередині країни ми не маємо права дозволяти будь-якій там політичній чи навколо політичній структурі закликати до насильства по відношенню до своїх опонентів. Так, ми боремося на фронті з найпідступнішим, найжорстокішим, кривавішим ворогом людства сьогодні, але всередині суспільства, якщо ми закликаємо до насильства по відношенню до своїх політичних опонентів, то ми працюємо практично в інтересах машини цієї гібридної війни. Колишній мій однокашник, ну, на декілька років старший за мене, випускник якраз факультету, цього сумнозвісного факультету спецпропаганди нашого інституту. Потім він працював багато років в цьому якраз управлінні, сьомому управлінні ще радянського, потім російського генштабу, казав, що абсолютно більшість акторів, активних там, ну, так скажемо, агентів російського впливу, російської гібридної війни тут в Україні, вони ніколи не збагнуть навіть, що вони є цими агентами. Вони начебто працюють в інтересах там національної якоїсь справи, але насправді їм там на Арбаті, на сьомому поверсі цього управління спецпропаганди їхні портрети прикрашають зірки героїв Росії, тому що вони несвідомо, але поширюють цю там той чи інший розкол в українському суспільстві, що сьогодні ми закидаємо той самий там Безуглій. Ну як можна сьогодні викладати в соціальних мережах не тільки там повний розклад і вказати, де перебувають генерали тих чи інших підрозділів, передислокація, те, що там машини для розмінування сконцентровані на тому чи іншому там відтінку фронту.
Повний розклад. Дислокація, передислокація. А генерали перебувають в тих чи інших госпіталях.
Так, тобто це і цю людину досі лишають на посаді заступника керівника найвідповідальнішого комітету в Верховній Раді, в центральному органі.
Ще б палату назвала. І ніякої реакції, слухайте.
Ну, її там прибрали з якогось підкомітету, але вона лишається заступником керівника найвідповідальнішого комітету в головного нашого державного органу. Вона практично виправдовувала зрив операції вагнерівців, яку викрив, зрештою, Червінський, за що його сьогодні судять. Ну, вже по іншій справі його намагаються притягнути до відповідальності. Але ж саме він викрив цю брехню, яку поширювала той самий там Арестович. Перша подія, яка визначила такий переорієнтацію цього персонажа, коли він з таких, ну, критиків Зеленського став його великим фанатом. Те, що він взяв інтерв'ю у Буданова, і вони там стверджували, що ніякої операції, повторювали ці слова Єрмака, що ця операція є видумана від самого начала до самого кінця. Тобто <laughs> потім Червінський повністю дезавоював, ну, спростував цю теорію, виклав всі подробиці, як була зірвана ця операція, і за це його сьогодні судять, притягають його, ну, намагаються притягнути його до відповідальності, і ми, ну, намагаємося допомогти йому позбавитися цих ганебних звинувачень, тому що найпотужніша сьогодні підтримка, ну, найбільшої фракції Опозиційної в парламенті Європейської солідарності, вона, зрештою, відіграла вирішальну роль, і його звільнили під заставу. Але, знову ж таки, ці 9 мільйонів гривень, які сплатив Порошенко, їх же можна було використати для військової справи, для того, щоб, знову ж таки, посилити наші підрозділи на фронті найновішими там засобами, які там що практично щотижня, якщо не щодня, купує Порошенко і справа громад. Але відволікають не тільки увагу суспільства, але відволікають і великі суми грошей на те, що абсолютно не відповідає нашим сьогодні інтересам.